Недільний день лютневий, 9 лютого. Сонечко блищить, але мороз тріщить. У нас така погода. Та хіба тільки у нас. 4-та година дня, ми саме приїхали з Житомира. Їздили рано. О, дивіться, як стадо біжить. <laughs> Джекі Чан веде і курей, і цесарок. Зараз я їм потереблю смаколика. Да, мороз, але без снігу. Тому так, прохолодно, геть прохолодно. Хоч і гарно, гарненько. Ми були в лікарні у тата. Слава Богу, слава Богу, значно краще, легше видно. Дякую вам усім за гарні побажання, одужання, за теплі слова, що все буде добре. Ми надіємося, віримо. От, ну і сьогодні приємно було побувати, посидіти. Ми були всі з такою, знаєте, <laughs> компанією. Зайшли. Ми з Юрою, мама і брат. От, і ну, всі ми заходили. У нас немає такого, знаєте, що не скажу, що там не можна, хоч ще реанімаційне відділення, але ж нема, ніхто нічого не каже, що не можна. От, дещо там уже йому мама зготувала, привезла, передали, що можна, скажімо так, потрішки. Та й ото такі справи. Приїхали, каже Юра, <laughs> вийшов, та й сказав мені, що зробити, а сам каже, а я піду і трішки відпочину. Ну, таке зараз практично, що ми ніч, в Житомир приїхали, 4-та година ранку, відразу на другий день рано знову їхали. Ось, і це так, вже п'ятниця, субота, сьогодні знову їхали. Та й от такі справи. То пішов відпочивати. Ну, а я зараз потрішки позаглядаю, що у нас тут робиться. Так, ну у нас тут трішки качок. <laughs> І свої, і сусідські, виявляється, поприходили. Оце червоні, це не наші, але ж поприходили, та щось тут ходять і зробили всі разом збиток. Треба забирати звідси кукурудзу, тому що геть уже мішка <laughs> роздовбли, вона висипається, а вони собі її їдять. Заберу. Так, принесла їсти пептелю, висипала так, щоб уже потім пізно ввечері до неї не ходити. Та вже будемо тоді відпочивати.
Поки Пепник їсть, то ось дивіться, <laughs> як проситься, як проситься, що? Що, Архипчику? Я тобі рано давала, давала і зерно, і бурячка, а ти просишся, да? Ще тобі, дати ще зараз дам. Юра тобі сказав смаколик принести. Зараз побач, який? Що? Що? <laughs> Малеча. Хороший, хороший. Ай, несу, несу. Ми привезли від мами такий мішечок качанчиків. Каже Юра, так, біжи, подавай кроличці одного, Архипчику два. То це зараз давненько він качанчика їв. Ми йому так зерно насипаємо, а зараз похрумкає качанчика. Бачите, якої гризе? <laughs> Так, з'їдай качанчик і тоді буду класти сіно. Так, що тут курочки? Що сьогодні не дуже понаносили? Зараз ще в одному гнізді подивлюся, тому що вчора забрала 7 яєць. А сьогодні, може, нас не було день. Може, да й подобали, не знаю. Немає. Порожньо і тут. Ну, не знаю, чи то сьогодні не понесли, що мороз більший, а чи то вже десь поїли. Від бентамок так і немає нічого, але он знеслася качка у скат. Але не буду забирати яйця, тому що не знаю, коли знеслася, а на вулиці мороз. Аби, знаєте, побачила ще так відразу, от, що знеслася, то вже б забирала б там туди, де я збираю. А так холодне. Морозно не буду, хай лежить. Буду дивитися, може буде яка сюди нестись, то вже тоді буду підзбирувати звідси. Підтеребила трішки курам. Бачу, що вони від ранку то виїли, он, а позбігалися цесарки, починають курей розгонити, особливо самці. І <laughs> дивлюся, що всі є наші, ті, що у нас лишилися, а біглянок вже немає, тих, що завезли. Десь не відпускають. Ну, ми так порадили, що потримати їх прикритими. От, тому що вони будуть чути своє стадо, то будуть знову тікати. То таке бачу, ні. Свої є, а інших немає. Значить, все добре. Зайшла до голубів. Ну, голуби годовані зранку, от, тому нічого не буду їм зараз давати. Але чого зайшла, написав Богдан. Покажіть, покажіть голубів. Ну, ось такі голуби, можна сказати, у нас вони усі лишилися. Літунчики. Плануємо <laughs> відкрити, виняти віконечко і їх звідси випускати. Так, щоб вони летіли. Ну, це десь має Юра стати та зробити, але бачите, як отак хочеться. Дивіться, яка краса.
Бачите, от хочеться зробити, та як не одне щось, то інше нічого. Вилетять, я думаю, що до весни вони вилетять у небо, будуть здійматися хмаркою. До речі, був один червоненький, утікав звідси. <laughs> Заносили їсти, він вилетів. Але, бачите, літає, літає, покружляв кілька днів. От, та бачиш, що решта не вилітає. То він таки собі смирненько прилетів, тут сів на дверках, і як заносили їсти, він собі знову назад залетів. Рембо заглядає у шибочку. <laughs> Тільки що дуже виспівував тут, сидів, сидить у кліточці, відгодовується. Я вже уявляю ще, напевно, що як це порося має щось набрати, поки що Іванко біжить. Стомився, на велосипеді приїхав додому.
О, що привіз?
Писочки, що привіз?
Яблуко одне не зараз мандарину, тільки такі поганенькі, бо багато дуже косточок. І цукерка.
Ага, дивись, з гостинчиками приїхав. А дай ну ще писочка. Писочки червонясті. <laughs>
Бо бабку дровини зробив. Все вдома, дровини на руку впала.
То біжи, ну, поки до дровинок кілька візьми ломачок, принеси до груби, а я потім принесу. Давай, давай, Іванко, давай. Однячок коха. Напевно, що буде все добре, то наступний раз, як будемо їхати в Житомир, якщо у мене буде получатися теж їхати у лікарню, то я таки вже парочку відправлю на Житомир. Завезу. Буде все добре. Нічого наперед не планую, тому що не знаю, коли і як воно що буде. Іванко, слухняний хлопчик, дрова буде своєю тачечкою навозити.
Мама, а це я зараз другий не заберу, тато попаде, я быстро біжу, що буде?
А, нічого не буде. Оце ж,
Дивіться, мамбо.
ага. Оце ж закінчуються рубані дрова, оце ще стільки лишилося. Ось тут лежали.
А то нам ще буде хватати.
Це вже абрикосу порізали, склали. Каже Іванко, нам то ще буде вистачати. Ну, якщо взяти, то да. Лежать поскладені кражиками, ми з Юрою за кілька заходів їх забирали. З города поскладали. Тому так, просто потрібно вставати та й рубати. То нарубані будуть. Хоча ми думали, що, якщо чесно, то думали, що в нас за зиму підуть і ті, і ці всі дрова. Але ні, до кражиків ще навіть і руки не доходили. Ну, напевно, що воно, знаєте, вдається в знаки те, що, як не кажіть, а зима тепла. Оце ж ось за скільки часу, оце ось саме кілька днів такий собі морозець тримає. А то зима тепла, та й воно так. Палимо, звичайно, але все рівно Так не пішли, як ми думали, що підуть. Тому якогось дня будемо вставати з Юрою та й рубати. Ну я вже думаю, що такі кражики я не так буду рубати, <laughs> як вчора такого здорового. <laughs> Що ще з мене Юра насміявся і ще стільки людей насмішив. Я знаєте, що переживаю за гортензію. Гортензія повикидала бруньки. От, бачу, ця гілочка тільки знизу. А ні, є доверху і по цій, от і є по цій. Тобто гортензія усі гілочки живі, але просто дуже переживаю, чи цей мороз їй нічого не дасть. Вона тут тільки ось трішки листя знизу. Ну, будемо бачити. Давай, третя передача, четверта. Допомогти вивезти? Давай допоможу, вивезеш, а далі повезеш, а я ще наберу, добре? Так, у грубці горіло, але було закрито піддувало. Зараз відкриваю так, щоб... О, відкрила, тяга пішла, починає густи. Взагалі, як мороз, то дуже гарно горить. Прямо о, такий звук стоїть, гуде одним словом. Так, кілька цесарок щось знову зібралося на хліві зверху. І дуже щось, он дивіться, заглядають туди в шибку. Напевно, ото як попугаї, самі на себе дивляться в дзеркало. Так і це. Поставали, і он там щось в шибку дуже придивляються. Що там бачать, не знаю. О, там ще до них злітаються. І хочу сказати, що в цьому стаді у нас що лишається, ми так подивилися, що самців більше, як самок. То оце ж потрібно так, щоб були закриті, та всіх їх передивитися. До речі, ми навчилися перевіряти їх, як ото перевіряють кроликів. От. Та кожне половити, поперераховувати цих самців і трішки прибрати, тому що самців як забагато, то діла не буде ніякого. Дивіться, дивіться, що? Що там дивляться, не знаю. Олексію потрібно буде зателефонувати, розповісти, що півник Джек курочок забрав, водить справненько. Ми переживали, щоб ніде його яка не побила курочка, курочки є молодші, є старші, але ні. Усе добре. Ходить з ними гарно, любиться. Чого кричиш, а? Біжать. Куди біжать? На цю сторону злітати чи на ту сторону злітати? Куди надумалися? Ви тільки вслухайтеся у цей концерт.
Дивіться, який. Так, затихли. А ну, давайте три, чотири. Отак, давайте. Так, дуже поставали з краєчку. І це ж думають, як злітати, а я тут стою, та й на тому все. А може, сумують за горіхом, то оце такої он, на краєчок і до горіха, але ні, зараз на горіх не сідають. Морозно. Вони всі у хлів заходять. Ну що, вечоріє, я походила, та й вже як той Іванко, напевно, що розчервонілася, тому що чую, що <laughs> холодно, у щічки холодно, холодно в руки. Зараз ще коникові покладу сіна, та й ми, напевно, що вже пізно ввечері виходити не будемо. Ну, хіба що тільки для того, щоб хлів закрити. Все холодно, неділя, буде сьогодні дано раніше, та й будемо відпочивати. Ну, все, друзі, вам гарного вечора, недільного, гарного настрою, міцного здоров'я, всього найкращого і, звичайно, як завжди, побажання якнайшвидшого миру. До зустрічей! Що називається, друзі, постскриптум. Прийшла коників по сіно, а під копицею сіна лежить качине яйце. От, і воно на морозі просто примерзло і ось так трісло. Ну, десь качка, якась качка не пішла нестися ні в хлів, а собі придумала знестися тут під копицею сіна. Отакі. Ну, але одним словом, знаєте, що радує те, що все-таки заносяться. Качки вже заносяться.